Після тривалої перерви поновила творчу роботу картинна галерея Києво-Могилянської академії. Поновила бажанням спудеїв і киян, які саме в образотворчому мистецтві найбільше шукають і знаходять співрозмовника, коли хочеться поміркувати не про цінний тяжкий наш побут, а про категорії вищі. Одесит Володимир Кабаченко у морок нашої ночі вносить своє бачення дороги до небесних сфер. Риби і птахи на його картинах, там, де ніч і день проростають одне в одне, читаються як символ християнства і як земне прагнення лету, легкості. І водночас птахи і риби на його картинах є ніби обрамленням землі, водою і повітрям. А людина і в підніжжі древа життя, і в сні своєму чи потойбіччі піднімається до зір, зберігаючи, однак, свій зв'язок із корінням. Володимир Кабаченко в Києві виставляється не вперше, але нова його експозиція у галереї Києво-Могилянської академії по-народному проста і неоднозначна, як навколишній світ і наш погляд на нього.